Цього року, кажуть вчителі, Міністерство освіти підготувало вступникам легші завдання з української мови і літератури, аніж у минулому. Але на деякі питання однозначної відповіді не можуть дати навіть мовники.
При аналізі тексту, коли йде про ставиться завдання визначити засоби міжфразового зв'язку четвертого і п'ятого речень в тексті, тут є, і коли більшості на небо ніколи глянути, а я з дитинства пам'ятаю, як схвильовано вдивляюся навесні білого лебедя старші сусідки, то сполучник А тут можна сприймати, що засобом міжфразового зв'язку є сполучник А, бо це є протиставний сполучник і за змістом тут ніби йде як протиставлення. З іншого боку, сполучник на початку речення, він виконує функцію підсилюваної частки.
Відповідей із подвійним трактуванням у завданнях з української мови нарахували дві, так само і з літератури. Що ж до останньої, каже мовник, є й одне некоректне запитання.
Для прикладу, завдання, яке стосується, відповідь на яке є, що ця фраза належить Григорію Квітці Основ'яненку, і це є передмова до його твору «Маруся», то, в принципі, основне завдання з літератури – це аналіз змісту, аналіз тексту, а не аналіз цієї ж таки передмови, з одного боку, до тексту, з одного боку. З іншого боку, коли читається текст повністю, то беруться різні видання, і не завжди в усіх виданнях є передмова.
На підсумки тестування ці нюанси, переконаний педагог, суттєво не вплинуть, але, мовляв, добряче попсувати нерви абітурієнтам і навіть стати підставою для оскарження результатів можуть.